Друзі, вітаю! В Німеччині посилюється тиск на канцлера Шольца з тим, щоб він видав Україні ракети, яким будуть мати право стріляти по території Росії. Підпишіться на канал, зробіть донат на наш дрон, який поїде на Херсонщину, щоб там знищувати ворожих окупантів. Тому з вас підписка, донат. Нам залишилось по одній гривні на цьому YouTube-каналі залити в цей збір, і ми його швиденько закриємо. Власне, в Берліні пройшла кількатисячна акція, яка, власне, вимагала з прем'єр-міністра Шольца надати Україні ракети «Таурус» з можливістю бити по території Росії. Загалом таку позицію, я вам сьогодні писав відео, озвучили і в комітеті закордонних справ і оборони про те, що треба все-таки давати Україні ракети. Жахливі обстріли 2 січня повинні мати відповідь в Європі. І якщо Німеччина хоче все-таки бути лідером серед європейських країн, і Німеччина хоче на себе перетягувати ці лідерські функції і залишатися лідером, то все ж таки треба йти на лідерські вчинки і, власне, дати Україні далекобійні високоточні ракети, якими українці зможуть знищувати російські склади, виробництво зброї, виробництво шахедів, ну і зрозуміло, що російські військові бази. Але треба враховувати, що це не є масовий протест німців. В даному випадку ми говоримо про мітинг, який більш за все організувало там чи наше посольство, чи наш офіс. Неважливо. От, але, типу, як мінімум, це перша хвиля, перші такі протести на кілька тисяч людей. Там були і українці, там були і німці, за що їм всім велика подяка та вдячність. Але з політичної точки зору ми повинні розуміти, що це не вимога німецького суспільства, типу, давай, бо ми тебе змітемо. Рейтинг Шольца просідає. Ми це теж повинні розуміти. Росія підпалює рейтинг Шольца і навпаки підкормлює рейтинг альтернативи для Німеччини. Такої собі маргінальної проросійської партії, яка насправді росте тільки в тих регіонах, де 80 років тому був присутній Радянський Союз. Ну, 80 і 30 років тому, тобто достатньо довгий період. Ну, от там мають дуже велику кількість і російськомовних німців, і німців, які були в окупації, і цим зараз намагаються скористатися. Так от, акція пройшла сьогодні, вимагають, меседж відправили, будемо чекати від Шольца в найближчий час, ну, скажімо так, правильних патріотичних рішень. Ми знаємо, що Шольц, який вийшов на перше місце по наданню допомоги, він насправді може міняти свою думку в дуже проукраїнську. Ну, от, друге, його зараз підпирає дуже сильно його ж міністр оборони, якого він привів минулого року, який насправді займався регіональною політикою. А зараз говорять, що його міністр оборони зараз може зайняти його місце. І Шольца, якщо рейтинг піде нижче 15, а зараз приблизно так його рейтинг знаходиться, піде нижче 15, ну і все, його можуть зняти.
Тому зараз якраз таки для Шольца час потужних військових рішень. Ну і Шольц повинен якраз таки правильно зорієнтуватися, тому що якщо він не почує заклик українців, ну, повторюсь, на мітингу були і німці теж, але маса основна – це українці, от, і не буде демонструвати військове лідерство, військову силу, то міністр оборони зможе його легко підсидіти. І навпаки, якщо він з собою буде багато в чому заміняти міністра оборони, то міністра оборони не буде можливості замінити його як прем'єра. Ось така, друзі, інформація. Росіяни бояться, що Європа, Захід дасть добро бити по території Росії. Захід боїться, якщо дадуть, то Росія може використати ядерну зброю. Але я вам говорив, що ми вже пояснювали не один раз, що треба давати, тому що Росія перша порушила внутрішні домовленості і перша била по території Румунії та Польщі. Ну і останнє. Нікі Хелі, яка сьогодні вийшла з заявою про те, що я вам це теж говорив в попередньому відео, де ми розбирали Штати, що якщо Росія досягне успіху в Україні, то далі Польща, то далі країни Балтії. Тут ми можемо від себе додати, а потім Німеччина. Тому що, аналізуючи російську пропаганду, ми бачимо, що вони постійно говорять про російські танки в Берліні. Ну, у мене до вас дуже просте питання. Почує Шольц чи не почує мітинг в Берліні? Дасть чи не дасть Тауруси з можливістю бити по території Мордору? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і зробіть донат для наших хлопців з Херсонщини на ударний дрон і дрон, який може мінувати, дрон-мінер. Нам з вами залишилось 200 з невеликим гаком тисяч. Тому, будь ласка, по гривні кожен. У нас в каналі четверть мільйона людей, прекрасних українців. Тому, якщо можна, по гривні, і ми швиденько закриємо і передамо нашим хлопцям на передову. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!